Часто люди займаються не тим, чим би хотілося їм займатися. Але чому так виходить? Частіше за все це виходить, тому що у людей страх бути якимось не таким перед іншими. Тобто вони бояться про те, що про них скажуть люди. Що скажуть люди про те, чим вони займаються. Буває таке, що те, що їх захоплює, воно буває не дуже звичне для звичайних людей. І тому людина боїться цим займатися, тому що буде вважати, що її за цю справу почнуть критикувати, почнуть щось казати, що в тебе не вийде, або чого ти маєшся, не чим попало. Да? Ось, і через це людина просто займається тим, що схвалює суспільство, схвалюють близькі. І виходить так, що людина підлаштовується під всіх, окрім себе. Але в цей час, через деякий час, коли людина робить не те, що їй подобається, у неї починає пропадати енергія. Їй не хочеться нічим займатися, їй не хочеться нічого робити, тому що вона розуміє, що це не її, що вона живе не своє життя, що вона робить все якби для того, щоб вгодити іншим, але забула про себе, забула про те, що потрібно їй. І ось в цей час, коли у вас з'являється така думка, що щось йде не так, це є така фраза «вам не здається». Тобто так воно і є. І треба щось міняти.